Ранок тринадцятого серпня у комунальних служб міста, як завжди, почався з рознарядки по об'єктам, які знаходяться в обслуговуванні комунального підприємства. Працівники міського центру благоустрій, а саме електромонтери з залученням спецтехніки у вигляді автовишки, відпрацювали лінію вуличного освітлення з заміною електрокабелю по вулиці Незалежності на розі Української. Сповістити про аварії на мережах вуличного освітлення не працюючі ліхтарі можна на електронний контакт-центр за посиланням, що у вас на екранах, або за телефонами контактного центру нуль сорок вісім сорок дев'ять три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Нагадуємо, що тимчасово з метою економії електроенергії в місті у вечірній час не вмикається вуличне освітлення, тому зорієнтуйтесь та продумайте свій шлях в дорозі. Пішоходи, будьте обережні біля проїжджих частин доріг, водії, дотримуйтесь безпечної дистанції руху. І, звісно, не забувайте про настання комендантської години після дванадцятої ночі. Продовжується покіс сухої трави по мікрорайонам Перемоги та вулиці Сонячній, на ділянках уздовж проїжджих частин доріг та на територіях загального обслуговування косарями міського центру «Благоустрій». Тепловики Білгорода-Дністровського комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплоенерго» активно готуються до опалювального сезону. Проводяться роботи щодо обслуговування теплотрас, теплових камер та запірної арматури міської мережі теплопостачання по вулицях Шевченка, Кирилова, Візантійська. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.